Сусідка поділилася з нами саджанцями, і ми вирішили посадити трошки жасмину і бузку у нашому дворі. Ми викопали глибоку, приглибоку яму, налили багато води, ми розташували саджанці так, щоб корінцям було зручно, і загорнули землею. Тільки щось наші кущики на новому місці невеселі. Вони зігнулися, опустили листочки. Не тільки рослинкам важко на новому місці. Хтось іде до нового садочка, хтось іде до нового класу в школі, а хтось звикає жити в зовсім новому місті. Рослинко, ми будемо тебе поливати. Ми будемо поливати тебе щодня. Ми допоможемо тобі звикнути. Ніно, Єво, покажіть, як спочатку сумувала рослинка на новому місці, а якою веселою вона стала, коли ми її полили.
Щоб ти росла і гарна була.
А як ви підтримуєте тих, хто на новому місці? Гайда на природу!